Раав допомагає двом ізраїльтянам. 40 років народ Ізраїлю ходив по пустелі. Люди, які колись не вірили Богові, померли, не залишилося в живих і Мойсея з Аароном. Тепер Ісус Навин вів народ, а Господь допомагав йому у цьому. Вони знову йшли у Ханаан, сподіваючись на Божу підтримку у війні з жителями цієї країни. Але спочатку мали переправитися через річку Йордан. Обіцяна земля лежала на іншому березі. У таборі євреїв панувала радість. Люди ще не знали, якими сильними є хананеї, однак це було відомо Ісусу Навину, який колись сам побував у Ханаані. Тому раніше, ніж перевести народ на той бік Йордану, він вирішив розвідати, наскільки укріпленим є місто Єрихон, яке потрібно було взяти в першу чергу. Ісус послав уперед двох чоловіків. Вони мали перепливти річку і обережно покрастися на чужу територію так, щоб їх ніхто не помітив. Тож ці хлопці тихенько наблизилися до міста, яке оточували товсті стіни. Через великі ворота вони непомітно увійшли всередину, сподіваючись, що їх не помітить охорона. На щастя, вже майже стемніло, і на вулицях було мало народу. Тим не менше, солдати єрихонського царя побачили, що у місто пробралися два іноземці. Вони швидко побігли в палац і розказали про це своєму правителю. Той здогадався, навіщо євреї проникли у їх фортецю. Вони хочуть довідатися, як укріплене наше місто. Замкніть ворота. Чужинці не мають звідси вийти. Знайдіть їх і приведіть до мене, наказав цар. Воїни дізналися, що розвідники увійшли до жінки на ім'я Раав. Її житло знаходилося прямо на стіні Єрихону, настільки товстими були його мури. Осідлавши коней, солдати примчали до того дому. Там завжди було багато народу, який прийшов у місто по своїм справам. Але, відчинивши двері євреям, Раав здогадалася, хто саме до неї завітав. Вона знала, що Бог допомагає Ізраїлю, і швиденько сховала двох іноземців у своєму будинку, поклавши їх спати на даху під купами соломи, так, щоб ніхто їх не міг знайти.
Раптом у двері постукали. Вона відчинила і побачила воїнів. «Приведи сюди двох ізраїльтян», – сказали солдати. «Вони були в моєму домі, але вже пішли», – відповіла Раав. «Скоріше скачіть до річки Йордан, тоді ви доженете їх по дорозі». Так Раав обманула міську сторожу, щоб спасти розвідників. Повіривши їй, єрихонці рвонули до Йордану, однак, витративши цілу ніч, нікого там не знайшли. Коли солдати пішли, Раав піднялася на дах свого дому і сказала ізраїльтянам: «Я знаю, що Бог віддасть нашу країну вам. Ми всі це знаємо і боїмося вас. Адже ваш Господь – це Бог неба і землі, і я теж хочу служити йому». Раав попросила не вбивати її, коли євреї захоплять місто, і чоловіки їй повірили. «Нам треба йти», – сказали вони, – «адже сторожа може у будь-яку мить повернутися і знайти нас». Жінка знову допомогла їм. Вона знайшла довгу червону мотузку і спустила її з вікна будинку. «Скоріше, лізьте донизу», – сказала Раав. «Добре», – відповіли ізраїльтяни, – «але коли ми підемо, лиши мотузку на вікні. По ній ми довідаємося, що ти віриш у нашого Бога, і не вб'ємо тебе, коли завоюємо Єрихон». Розвідники швидко спустилися додолу і вибралися з міста непоміченими. Однак вони не пішли до Йордану прямою дорогою, щоб не зустріти солдатів. Остерігаючись, їм довелося зробити велике коло і вийти до річки лише через 3 дні. Увесь табір дуже зрадів, побачивши цих двох сміливців. Обоє ізраїльтян розповіли про все Ісусу Навину. Тепер він знав, як саме укріплено Єрихон, і бачив, що Бог їм допомагає. Адже це Господь врятував двох посланців у чужому місті. Юнаки також не забули розказати про Раав та червону мотузку, яка висітиме з вікна її дому. Вони попросили не вбивати цю жінку, і Ісус Навин пообіцяв, що так і буде. Питання. Питання перше. Що наказав Ісус Навин двом ізраїльтянам? Питання друге. Як звали жінку, яка мала будинок у стіні? Питання третє. Де вона сховала двох юнаків? Питання четверте. У що вірила Раав?
Питання п'яте. Як розвідники вибралися із міста? Питання шосте. Що Раав мала прив'язати до вікна?